У Римі починається другий день конференції з питань відновлення України. Захід зібрав приблизно п'ять тисяч учасників, понад сто глав держав, міжнародних організацій та урядовців. Напередодні відбулися зустрічі української делегації з європейськими лідерами. На конференції досягнули домовленостей на близько десять мільярдів євро та уклали близько двохсот угод. На прямому зв'язку зі студією з італійської столиці наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Настю, вітаю! Розкажи, чого стосуються ці укладені домовленості та угоди і що відбуватиметься в Римі сьогодні?
Вітаю, студія. Так, справді угод було укладено чимало важливих на великі суми. Це конкретні угоди між українськими бізнесами та європейськими, світовими, бо тут також треба згадати і про вклад Сполучених Штатів Америки. І є угоди на рівні міністерств українського та міністерств інших країн і світової спільноти. Далі продовжуються в будівлі позаду мене важливі розмови в подібному ключі. Обговорюють, зокрема, важливість відновлення енергетичної інфраструктури, підготовки України до зими, розвиток відновлювальних джерел енергії, необхідності залучення людського капіталу. Тож дискусії у подібному ключі, як і вчора, долучаються європейські лідери, українські лідери, хто може присутній фізично, деякі долучаються до обговорень онлайн. Сьогодні велика частина обговорень стосується європейської інтеграції України. Загалом вона такою червоною ниткою пролягає через усі обговорення, про які я тут чую. І про євроінтеграцію чітко і про її необхідність заявляють і представники Європейської комісії. Кажуть, що Україна вже багато чого зробила, доклала зусиль, тепер черга Європейського Союзу. І Європейський Союз, європейські лідери справді готові вкладатися. Ми це бачимо в конкретних цифрах і конкретних угодах. І загалом цей конгрес, ця конференція відбудови України дуже має широкий формат. Зокрема, говорять і про необхідність відновлення українських культурних пам'яток, бо, як вчора прем'єрка Італії Джорджія Мелоні наголошувала, українська спадщина культурна є і європейською. Прошу почути мову від від міністра культури та стратегічних комунікацій України пана Точицького.
Станом на сьогодні я е, маю більше двох тисяч трьохсот е, одного об'єкту вже або частково повністю зруйнованих культурної спадщини, зруйнованих Російською Федерацією. Сьогодні ми з міністром культури Італії підписали римську е, заяву, яка стосується створення коаліції захисту культурної спадщини України.
Підписана доволі серйозна міжурядова угода загальним пакетом сорок п'ять мільйонів, з яких сорок, тридцять два кома п'ять мільйони на відбудову шести об'єктів культурної спадщини місцевого та національного значення Одеси.
І дуже важливо також долучати людей до відбудови України і світову спільноту, зокрема, не тільки самих українців. Щоправда, українців зараз, звісно, є чимало за кордоном, і мені вдалося поговорити з представником Світового конгресу українців Павлом Гродом. Почуємо ж, як він оцінює цю необхідність.
Одна статистика від Об'єднаних Націй є, що Україна буде потребувати понад вісім мільйонів людей, щоб повернулися відбудувати Україну. І це має бути вісім мільйонів українців. Тому ми будемо сильно закликати, що ми а, а, верталися, що ми поверталися а, і готувалися сьогодні на це повернення, бо це не станеться через ніч. Україна має стати не це, що тільки люди в Україні будуть будувати, але це, що ми як український світ. Бо українська держава – це належить до всіх українців, які живуть де-небудь в світі.
Що ж, і вже за п'ятнадцять хвилин тут розпочинаються важливі прес-конференції. Європейські комісари, також представники українських міністерств будуть звітувати про те, які угоди вдалося підписати і як далі буде розвиватися ситуація, буду вас обов'язково інформувати. Студія.
Дуже дякуємо тобі, Настю. Це була Анастасія Купрієць, яка продовжує збирати головні меседжі учасників конференції в Римі. Стежте за нашим етером, щоб почути це першими.